Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Україні милій, Щоб лани широкополі і Дніпро. І кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море, кров ворожу. Отоді я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.